Коли стоїш, вважай, щоб не впасти. Поспішно інших, друже, не суди. Порою людям дуже-дуже важко боротися з гріхом на самоті. Коли стоїш, то не дивися гордо на того, хто сьогодні спотикнувсь, і не спіши каміння в руки брати, йому й не, не, і так нелегко на шляху. І не потрібно голосно кричати та говорити «це тобі за те». Ми на землі тут кожен може впасти, так мало тих, хто знову підведе, так мало тих, хто рану перев'яже, покаже вихід, словом підкріпить, і хто з любов'ю буде промовляти, щоб те, що тліє, зовсім не згасить. Буває, ворог б'є із самих сильних, пускаючи безжалісну стрілу, стрілу сумніву та розчарування. Ох, як непросто бути у строю. Коли стоїш, вважай, щоби не впасти. Давид стояв, і також падав він. Чи Соломон, що мав велику мудрість, не впильнував, і ворог переміг. Також і до Петра підходив сумнів, який казав: «З тобою хоч на смерть». Але прийшов момент, де спотикнувся, і після цього гірко плакав він. Тож неважлива нині висота, у ворога є ціль лиш погубити. Не будь суддею, друже, ти для тих, хто вчора біг, а нині вже побитий. А краще в Бога сили попроси і мудрості, щоб слово говорити для тих, хто нині впали з висоти і не в силах щось самі перемінити. Можливо, й ти, мій друже, спотикнувся, і немає тих, хто б міг тебе підняти. Поклич сьогодні в серці ти Ісуса, Він вміє людям щиро співчувати. Можливо, ти сьогодні при дорозі лежиш в грязі і маєш безліч ран, а вчора ще літав в просторах неба. До Бога клич, Він дасть тобі бальзам. Стоїш на роздоріжжі, сил нема, нема кому сказати всі проблеми. А небо нині чує голос твій, ти не самий, Бог поруч біля тебе. Проблеми.
У сім'ї і сльози ллєш. Ніхто тобі не хоче співчувати, Ісусу нині біль свій розкажи, Він хоче тобі силу подавати. Згадай той час, коли молився ти і відчував, що Він є із тобою. Так і сьогодні, Батько, Він є твій, готує і для тебе допомогу. О, скільки раз до нього люди йшли, чи то з гріхом, чи просто із питанням, чи то хвороба була у житті, він всіх приймав, і там являлась слава. Не завжди люди можуть зрозуміти і не завжди утіху подадуть, але є той, який все розуміє, який з любов'ю хоче говорить. Він знає те, що можеш спотикнутись. Він знає те, що борешся з гріхом, тому прийшов, щоби полікувати, і з милістю ще руку простягнув. Ти не самий. Почуй сьогодні голос, хоча і важко нині є стояти, та в твого Бога сили є без міри, свою роботу буде ще звершати. Нехай сьогодні дух твій ободриться, а в серці загориться знов надія, що коли впав, можливо ще піднятись, бо в Бога план спасти кожну людину. Амінь. Слава Богу.